Спілка виборців представляє розділ другий, частина перша. Громадська угода або з чого починати. Міняти треба багато. Маючи довіру і волю, це міг зробити хоч Ющенко, хоч Порошенко, хоч Зеленський. Але ні той, ні другий, ні третій не мали плану змін, який би хотів бачити народ. Жодний український чиновник чи політик ніколи не пропонували встановити над ними контроль і не будуть цього робити. Це природньо і зрозуміло чому. Чиновники не хочуть, щоб їх контролювали. Вони йдуть у владу дерибанити державний бюджет, наче це їхня скарбничка, а народ – їхні раби. Аналіз показав, що єдиний момент, коли народ на щось впливає, це вибори, планові чи позачергові, але вибори. Тому Виборчий кодекс України – це найважливіший закон на сьогоднішній день. Якщо його змінити, саме він дозволить привести до влади порядних і гідних людей. Тому боротьба повинна розгорнутися навколо Виборчого кодексу і виборів. Ми виставляємо концепцію і просимо небайдужих приєднатися для обговорення. Риба псується з голови, тому почнемо з виборів президента. Вибори президента України. Перше. Кандидатом може стати громадянин України, який має право голосу. Відпрацював дві каденції поспіль місцевим депутатом в одному окрузі. Відпрацював дві каденції поспіль мером міста в Україні. Не має іншого громадянства, судимості або іншого заперечення, яке несумісно з державною посадою. Кандидат дає письмове підтвердження. Порушення карається ув'язненням 5 років без строку давнини. У разі порушення він зобов'язаний повернути в бюджет заробітну плату, яка була нарахована на цій посаді. Друге. ЦВК відкриває рахунок у Нацбанку на кожного кандидата. Третє. ЦВК на своєму сайті відкриває на кожного кандидата сторінку і заповнює такі дані. Автобіографію, довідку про здоров'я і відсутність залежностей, програму зобов'язання, ступінь відповідальності за невиконання пунктів програми кожного окремо, письмова заява, що має тільки одне громадянство, заробітну плату, на яку розраховує. Виборець у своєму кабінеті сам заповнює критерії відбору і може сортувати за ними кандидатів. Четверте. Програма зобов'язання повинна мати строки виконання та відповідальність, яку кандидат повинен понести за невиконання.
П'яте. Виборець реєструється у своєму кабінеті за ідентифікаційним кодом і може проголосувати тільки один раз за одного кандидата, сплативши 24 гривні на його рахунок, трикратна вартість одного проїзду у київському метрополітені. Таким чином, кандидати проходять попередній відбір для участі у виборах президента. Шосте. Перші 5 кандидатів, які набрали найбільше коштів, приймають участь у виборах на посаду президента. Сьоме. Щороку проводиться референдум оцінювання дій президента. Якщо більше 50% від прийнявших в голосуванні дали позитивну оцінку, президент працює далі. Якщо негативну, то на посаду заступає кандидат, який отримав друге місце на виборах на тих же умовах. Третій кандидат працює до кінця цієї каденції. Хтось почне хвилюватися про легітимність, то не хвилюйтеся. Легітимність наші президенти втратили ще у 1998 році. При цьому постійно йшов негативний відбір. А тут навпаки, кожен президент буде намагатися залицятися перед народом, щоб утриматися на посаді. Тому не хвилюйтеся, все буде добре в руках виборців. Восьме. Порогу явки виборців не буде. Але якщо у графі проти всіх буде більше 50% від числа прийнявших участь у голосуванні, то в країні фіксується політична криза. Дев'яте. Під час політичної кризи всі, хто обіймав виборчі посади президента та народних депутатів, автоматично переходять у режим виконуючих обов'язки і продовжують працювати без права укладати угоди та затверджувати нові закони. Збирається громадськість, громадські організації, політичні партії і вирішують, як діяти далі. Всі виконуючі обов'язки чиновники, політичні партії, які їх висували, не мають права приймати участь у цьому процесі або балотуватися на наступний термін. Рішення, яке буде прийняте на громадських зборах, виноситься на всеукраїнський референдум для затвердження з попереднім висвітленням у ЗМІ протягом 3 місяців. Ось таким ми бачимо виборчий процес на посаду президента. Процес відкликання будь-якого державного посадовця з посади буде описаний у наступному відео.
Просимо вас надсилати нам свої зауваження, пропозиції, щоб це реально стало волевиявленням народу. Зрозумійте, треба боротися за конкретні речі. Ми вже зробили помилку, коли просто боролися за новий закон про вибори, який привів до того, що політичні партії узурпували владу і остаточно позбавили народ права вибору, чим узаконили в Україні диктатуру. Для повної композиції залишилося до влади привести жорстку і впевнену людину. Тому думайте, підключайтеся до роботи та розповсюджуйте відео. І забудьте про добрих українських олігархів, вони вам не друзі. За наші права і свободи можемо боротися тільки ми самі. Пам'ятайте про це.